Добрий день. Любі друзі, сьогодні ще один урок математики. Значить, я вибрав тему множення одночлена на многочлен. Тема сьомого класу. Давайте я скажу быстренько, як це робити, ви будете все все знати. Поїхали. І так, маємо умову. п'ятнадцять а помножити на а плюс чотири поділити на три плюс дванадцять а квадрат помножити на п'ять мінус два а поділити на шість. Бачимо множення одночлена на многочлен. Одночлена на многочлен. Так? Як це робиться? Дивіться, бачите, в знаменнику є три, а тут шість. Так оця троєчка відноситься, можна сюди на оце ділити на три, а можна оце ділити на, на три, але тільки один раз. Тобто доцільніше цю троєчку прив'язати до п'ятнадцяти а, тому що, бачите, воно тут легко скорочується. Так само і тут дванадцять а квадрат і шість, воно скорочується, тому шістерку ми прив'яжемо сюди. Дивимося, п'ятнадцять а поділити на три і помножити на многочлен а плюс чотири. Далі додати дванадцять а квадрат поділити на шість, ось воно. І помножити на многочлен п'ять мінус два а. Бачимо, легко, легко воно скорочується на скільки? На п'ять, на три. Отримуємо п'ять а і на а плюс чотири многочлен, так? Тут буде два квадрат. Бачимо, скорочується на шість. Ось воно так. І многочлен п'ять мінус два а. Ось воно так. Тепер дивимось, правило математики таке. Якщо множити одночлен на многочлен, то треба е, цей одночлен помножити на кожен елемент цього многочлена. Тобто п'ять а помножити на а окремо і додати, бо стоїть плюс п'ять а помножити на чотири. Так само тут два квадрат помножити на п'ять, так п'ять два квадрат помножити на мінус два а. Мінус, бачите, не теряємо. Акуратненько, так? Усього буде чотири доданки. Тут два і тут два. Дивіться, п'ять а, п'ять а квадрат. п'ять а на чотири, двадцять а. Просто, так? Дальше два квадрат на п'ять. п'ять на два, десять. А квадрат остається, так? два квадрат помножити на мінус два а. Добутку буде, звичайно, мінус. Так? два на два, чотири. А квадрат на а. Це скільки а в третій степені. Тобто степеня при однаковій основі додаються. Тобто два плюс один. один це не пишеться, звичайно, знаємо, так? Маємо чотири доданки, шукаємо подібні. Так, де вони? А, ось п'ять а квадрат і десять а квадрат буде скільки? п'ятнадцять, правильно. Так, бачимо, більше нема подібних. Переписуємо двадцять а і е, мінус чотири а в кубі. Все. Оце наша відповідь. Спрощенню більше не підлягає. Це така буде відповідь. Далі, другий приклад. Так само шість бе квадрат помножити на п'ять бе квадрат мінус чотири поділити на три. Додати двадцять бе помножити три бе мінус два бе в кубі на чотири. Бачимо, це у нас одночлен множити на многочлен. Одночлен на многочлен. Бо він складається з суми двох, там різниця, або сума буде неважлива. Але це многочлен, так? Бачимо, тут троєчка є.
Її можна тут поділити почленно, а можна піднести до одночлена, бо бачимо, воно легко скорочується. Так само тут двадцять b і чотири, бачимо, легко скорочується. А тут ні. Тут такі з двойками можна скоротити. Все. Давайте так і зробимо: шість b квадрат поділимо на три, але тільки один раз. Далі тройки вже немає. Переписуємо п'ять b квадрат мінус чотири наш многочлен. Додати ой, двадцять b і чотири ми е, в кучку собираємо, так? Далі многочлен три b мінус два b в кубі в дужках. Тут дужок не було, тут появились. От, чудово. Так, тепер скоротили ми два, шість і три на три, звичайно. два b квадрат і помножити п'ять той самий многочлен. От п'ять b квадрат мінус чотири. І тут у нас що бачимо? двадцять чотири можна скоротити. На скільки? На чотири просто. Буде п'ять b. Ось воно. Далі три b мінус b квадрат переписуємо. Многочлен. Так, опять те саме правило. Одночлен множимо на кожний елемент многочлена. Тобто оце ми можемо на п'ять b квадрат і два b квадрат помножити на мінус чотири. Так само і тут п'ять b помножити на три b, бачите, я стрілки показав, і п'ять b помножити на мінус два b в кубі. Тобто буде чотири доданка. От, акуратненько. два b квадрат на п'ять b квадрат це скільки буде? десять b в четвертій. Степеня додаються, бачите? Далі мінус чотири на два b квадрат буде мінус вісім b квадрат. Тут буде скільки? п'ятнадцять b квадрат, правильно, один плюс один. Степеня не пишуть одинички. Помнимо, да? п'ятнадцять b квадрат. Далі мінус десять b в четвертій степені. Ось воно п'ять на два і b на b в третій. Тут один плюс три, чотири, десять b в четвертій. Чудово, маємо чотири доданки. Шукаємо подібні. То взагалі взагалі все просто. Дивіться, десять b чотири і мінус десять b чотири. Куди воно йде? Правильно, в землю знищується, бо різні знаки. Бачите, тут плюс, ну, замовчування не стоїть, а тут мінус. Все, мінус вісім b квадрат плюс п'ятнадцять b квадрат. Скільки буде? Дивимося на мінус вісім плюс п'ятнадцять. Можна переставити. п'ятнадцять мінус вісім. Знаки не міняємо, да? Буде сім, звичайно, сім b квадрат. B квадрат стається. Ось така простенька відповідь. Так, оце такий. Дякую за увагу. Всім пока-пока.